Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! В Україні живуть українці. Вони тут народилися, знають і люблять свій край. І ми з вами теж українці, і мова наша українська. Найбільший скарб народу – це його мова. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Мова, як і Україна, у нашому серці. Починається вона з кожного з нас. Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти, мова, яка ж прекрасна ти. А ще кажуть про нашу мову калинова, бо калина дуже гарний кущ, символ України. Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і розкішна, і не бідна. От що мова наша рідна. Тож пропоную сьогодні намалювати гілочку калини. Ось таку. Спочатку давайте підготуємось до роботи. Нам потрібно білий аркуш круглої форми, фарба коричнева, зелена, червона та чорна, простий олівець, пензлик, стакан з водою, ватна паличка, кришка та серветка. Спочатку простим олівцем малюємо гілочку та листочок, ось так, як у мене. Далі беремо пензлик та коричневу фарбу і малюємо гілочку. Ось так. Потім малюємо листочок зеленого кольору та розфарбовуємо. Ось так, як у мене.
Продовжуємо. Малюємо ягідки калини за допомогою кришечки. Наносимо пензликом червону фарбу на верхню частину кришки і робимо відбиток. Зверніть увагу, щоб фарба була густою, тоді буде гарний відбиток. Ось так, як у мене. А зараз на ягідки ставимо ватною паличкою чорні цяточки, ось такі. І ось така чудова гілочка калини вийшла. Мені подобається. Сподіваюсь, що у вас, мої любі друзі, все теж чудово вийшло. Ви ж у мене розумнички. Чекаю на ваші роботи. Пийте чай з калини. Будете здорові. До зустрічі!